Я Ден, який ірокез, це Саня.
Теж індієць. <laughs> Да, я не угаугат, і я вважаю, що я його виграю. Ну так.
Да, у нас така була трішечки словесна перепалка. Саня засумнівався, що я стверджував, не стверджував, скажімо так, припускав, що я можу у нього виграти. Він навіть образився, що я таке міг припустити.
Ні, я образився, бо 1-1 по очних зустрічах. Ми грали же, але в складі команд.
Ми грали в битві титанів, так, 3 на 3.
Да, і я якби, ну, був в команді, яка виграла, і мені дуже дивно, що він каже, що ну я краще тебе граю. Ну, я просто не розумію, звідки це.
Коротше, він мене визвав на дуель. Ми вибрали майданчик на Микільській Слобідці. І сьогодні буде дуель. Формат до двох перемог.
Ну, стандартно.
Гра до 11 очок по одному, по два з підбором. Володіння почергове, да?
Ну так. Ну, після.
Не американка.
Ні, після забитого чек і погнали атака, живий підбір.
Все. Гарної гри.
Да, тобі також.